Є новина, друзі. Знову розмова Трампа з Путіним. До чого це призведе? Дослухайте до кінця. Вчора е, Трамп дав зрозуміти, що він готовий ввести санкції. Я про це зробив коротке відео, тому що- тому що більше деталей ніяких не було. І м, якби він хоче, і це сказав міністр фінансів, що санкції мають бути введені е, С Ш А спільно з Європою, і європейські лідери, і делегація Європи вже їде в С Ш А. Трамп, до речі, це підтвердив сьогодні вже на відео, що дійсно лідери європейські їдуть і будуть говорити про е, план завершення війни. Ну а це санкції і зброя. Ну але чомусь ні того, ні іншого ми поки що е, не бачимо, тільки чуємо обіцянки. Дав би Бог, тому що Трамп обіцяв і раніше, погрожував, а потім відходив від цього е, питання. І от з'явилась е, ну, саме цікава, як на мене, на сьогодні інформація. Це розмова з Путіним, що він дуже швидко, скоро поговорить е, з Путіним, і це ну дуже велика проблема. Чому? Тому що після кожної розмови з Путіним Трамп то давав задню, то давав два-три тижні, то ще щось давав, то змінював свою думку. Ну, я маю надію, що він вже і його адміністрація зрозуміли, з ким вони говорять, що це шулери, тобто їм віри немає, росіян. Вони один день махають головою, а потім б'ють по Києву, б'ють по Кабміну, б'ють по цивільним містам і вбивають людей. А це б'є по Трампу. Це б'є по Трампу. Зараз повернеться Сенат, Конгрес, всі прийдуть до роботи і почнеться передвиборча кампанія, в якій його просто будуть знищувати за кожний масований обстріл. Так, вони там нібито готують е, нову війну, е, про яку я розповідав е, під приводом боротьби з наркотрафіком в Венесуелі. Вже там є заяви, що або Хамас віддає заручників, або ми вам йой-йой-йой, тобто може бути ще конфлікт розгориться з новою силою в Ізраїлі. Це все для відволікання від України. Це зрозумілі речі, тому що основна війна йде в Україні, і основний виграшний і програшний трек Трампа, він саме в Україні. Тому Трамп кожен день говорить про Україну, і, до речі, він сказав, що він закінчить цю війну, що він має надію, що йому це вдасться. Це дуже важко, але він має надію, що він е, завершить. Ще короткий інсайт розкажу. Це росіяни пишуть, що нібито Трамп і Путін говорили е, десь на вихідних, і Трамп був злий і практично висував ультиматуми, і ну не пропонував стільки, навіть скільки він пропонував Путіну на Алясці. Тобто він вже більше погрожував. Якщо це правда, тому що ми не знаємо, чи це правдиві телеграм-канали, чи вони пишуть правду. Але як для інформації можемо це обговорити. Тому головне, щоб на цих перемовинах з Путіним в цій розмові, коли він буде говорити, щоб він не зірвався і знову не повірив Путіну. Ну, як на мене, в нього немає часу, тому що передвиборча кампанія починається. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.